Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково підписуємося на мій телеграм-канал, тому що там вся актуальна інформація стосовно різних проєктів, стосовно різних ігор. До речі, також тут публікую свої результати свого безкоштовного марафону. Тому обов'язково підписуємося, тут дуже така цікава інформація в плані торгівлі, відповідно. Ось нещодавно придбав токен RTF, вже 35%. Всю інформацію публікую виключно в телеграм-каналі, тому підписуйтеся, посилання на мій телеграм-канал буде під цим відео. Так, шановне товариство, сьогодні мова буде йти про гру CATIZEN. Вже про неї я не один раз розповідав, навіть відео вже знімав. Перше відео я публікував 3 тижні тому назад, відповідно, потім я публікував відео, де детально розповів, як потрібно правильно фармити, відповідно. І також знімав відео, де пояснював, що не потрібно робити в даній грі. Відповідно, на даний момент у мене є котики 61 рівня. Нещодавно вже закінчився майнінг. Був майнінг, да. Якщо ви не знаєте, то в даному випадку був майнінг, де ми могли отримати токени даного проекту. Було два способи отримання. Це за рахунок котиків, але там потрібно було, щоб котик був прокачаний більше 150 рівня. Відповідно, у мене в даному випадку, на жаль, не було такого котика, тому що потрібно було прокачувати, це потрібно було купувати відповідно монети і таке інше. Я в даному випадку робив наступним чином, купував fish pool, відповідно, купував срібні такі монети. На це все я витратив орієнтовно $40. І на моєму зараз балансі 5432 монети самого проекту WCAT. Відповідно, як далі буде, скільки вони будуть коштувати і коли airdrop, ще поки що ніхто нічого не знає. Оця фаза, відповідно, майнінгу відбулась, можливо, надалі буде інша фаза. Тому якщо ви починаєте лише грати, чесно кажучи, я не знаю, чи воно вже варто, чи не варто, тому що коли я стартував, було нібито 2 мільйони гравців. Зараз там більше, можливо, 5, можливо, навіть більше 6. Тобто, як далі буде розвиватися гра, чи можливо це вдовгу і там буде дроп в кінці літа, то відповідно, якщо так воно буде, то є сенс цього грати. Якщо, наприклад, ось вже незабаром буде дроп, відповідно, то вже, в принципі, сенсу немає, тому що, щоб прокачати до даного рівня котика, вам потрібно 100% вже, щоб був увімкнений комп'ютер 24/7, тому що суть цієї гри полягає в тому, що не просто, знаєте, ви зайшли, як там ноткоїни прокачали, протапали, відповідно, монетки вам пали. Тут суть гри зовсім інша, тут потрібно, щоб ваша гра була увімкнена 24/7. У мене в даному випадку є комп'ютер, він у мене працює 24/7, тобто тут я придбав бота, відповідно, я придбав десь за $15, відповідно, чи навіть трішки менше, і в мене воно цілий день працює, грає, відповідно, і це схрещується. Тому, якщо, наприклад, ви хочете просто там зареєструватися і подивитися, як воно буде, то нема сенсу. Якщо, наприклад, ви хочете повноцінно грати, то вам потрібно 100%, щоб був вимкнений комп'ютер 24/7, потім придбати бота, це десь орієнтовно, якщо я не помиляюсь, ну десь Щоб не збрехати, десь орієнтовно 14-15 доларів. Тому, шановне товариство, чи варто зараз грати, чесно кажучи, не знаю. Якщо, наприклад, у вас такий підхід просто так пограти, то нема сенсу. Якщо, наприклад, хочете повноцінно, то потрібно це влити кошти. Тому, що, я граю далі, не знаю, як там далі буде розвиватися проект. Поки що маю на балансі 5432 монети самого проекту, відповідно, і кіт в мене 61 рівня, але його можна далі там прокачувати, відповідно, тут дивіться, скільки, там нібито до 300 чи до 400 левела. Відповідно, поки що граю, якщо будуть якісь нові новини стосовно даного проекту, відповідно, про це вам детально зніму відео, або, можливо, просто підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде вся актуальна інформація. Тому що, товариство, короткий такий огляд стосовно даної гри. Поки що така ситуація. Якщо, наприклад, хочете приєднатися, приєднуйтесь, але з правильним підходом. Якщо просто хочете там раз в день зайти, то скіпайте. Зараз є інші актуальні різні тапалки, які, можливо, також насиплять. Тому дякую за увагу. Граємо далі в гру CATIZEN. Якщо у вас є питання, пишемо мені в Телеграмі, відповідно. Обов'язково підписуємося на мій канал, телеграм-канал, відповідно, і таку жирну вподобайку на це відео.